Що потрібно людині, аби бути успішною у сучасному світі? Безумовно, треба стати кращим у тій справі, якою займаєшся, і вміло розпорядитися результатами своєї праці. А що потрібно для успіху окремого підприємства, галузі, держави? Без сумніву, кошти, щоб модернізувати економіку, впровадити нові технології у промисловості, в агросекторі.
Тому що зараз один верстат сучасний коштує біля 1 мільйона гривень. Лише один верстат, а, скажімо, підприємства їх потрібно десятки. Звідки взяти кошти? Тому якщо інвестор дійсно зацікавиться, що на Україні можна нормально працювати, що це вся структура держави працює якраз на те, щоб підтримати економіку, підтримати робочі місця, а це святе в світі, то безумовно і піде на Україну своїми коштами.
Інвестиції – це своєрідне мистецтво примноження грошей. Ви вкладаєте кошти і очікуєте на прибуток. Безумовно, іноземних інвесторів насторожує те, що майже 60% вітчизняної економіки сидить у тіні.
Нелегально, тому що якщо він вийде на легальну, на прозору систему роботи, то 145-та система в світі по податковому навантаженню, яка сьогодні у нас існує, вона його знищить, він не зможе платити такі податки і просто закриється.
Окрім того, експерти Всесвітнього економічного форуму зауважують нам на повільні реформи у фінансовому та банківському секторах, судочинстві, вказують на бюрократизм, низькі показники тривалості життя, значне поширення соціальних хвороб, туберкульозу та ВІЛ-СНІДу, відсутність макроекономічної стабільності, що обмежує здатність країни забезпечити високий рівень благополуччя громадян.
Зараз більше, можливо, навіть банків в Хмельницькому, чим магазинів. В свій час був один банк і працювало там десятки підприємств. Зараз працює декілька підприємств і маємо півсотні банків. Ну це, можливо, неправильно, коли от по вулиці, наприклад, Шевченка, там просто банк двері в двері, там щось на невеличкому п'ятачку десь 13 банків, якщо щось взяти там через дорогу. Ну це ж в світі такого не буває.
Щоб зробити свою країну привабливою для інвестицій, ми маємо також подбати про дороги, інфраструктуру, освіту, професійну підготовку кадрів, інноваційний потенціал, а найголовніше – дати гарантії бізнесу для вкладення капіталу.